Ласкаво просимо до особистого кабінету. Івано-франківців закликають перевірити персональні дані у реєстрі виборців, не виходячи з дому. Таку пропозицію для мешканців ЦВК підготувала, аби отримати точні списки. Щоб дізнатися, чи вас туди внесли, а ще подивитися, чи немає помилок у написанні прізвища та імені. Достатньо лише зайти на спеціальний розділ сайту Центрвиборчкому, зареєструватися там і вписати особисті дані уважно та правильно.
Якщо тільки одна якась буква не така або неправильна дата народження, програма не спрацює і не видасть вам про те, що ви є занесені в базу даних. І дуже прошу виборців тих, які були за кордоном, не знялися з консульського обліку, теж звірити себе в списках виборців. Вони не є в нас в базі даних, якщо вони були за кордоном і не знялися. Програма теж вам не видасть.
Про переваги перевірки даних через інтернет говорять і громадські спостерігачі. Мовляв, відколи запрацювали відділи ведення держреєстру, взагалі у списках поменшало неточностей, двійників та технічних помилок. А тепер процес звірки став ще швидшим і зручнішим.
Я коли перевіряв дані стосовно себе у реєстрі виборців, то я відповідь на цей електронний запит отримав до кінця дня. Тобто там жодних труднощів для того, аби в режимі онлайн перевірити інформацію в реєстрі виборців стосовно себе чи стосовно своїх знайомих, проблем немає. Для того, аби зареєструватися і відправити електронний запит, то, ну, необхідно десь приблизно до 3 хвилин.
Перевірити свої дані можна і особисто, навідавшись до відділу ведення Держреєстру виборців з паспортом чи дорученням. Між тим у ЦВК закликають мешканців не зволікати, адже вносити зміни можна лише до 19 травня. Далі вже формуватимуть уточнені списки.